Інформаційний день на Суспільному продовжується. Для вас у студії працюємо ми, Олександр Бодня, Леся Наконечна. І упродовж цієї години будемо говорити про доступність українських міст для людей з інвалідністю і що варто враховувати під час інклюзивної відбудови міст.
Волонтери благодійної організації «Центр спасіння життя» евакуюють поранених та займаються протезуванням військових і цивільних. Вячеслав Запорожець, керівник організації, багато часу проводить із підопічними і добре знає, з якими труднощами зустрічаються вони в побуті. першого квітня чоловік організував для трьох хлопців з ампутованими кінцівками екскурсію Києвом. Чи всі заплановані місця вдалося відвідати, ми дізнаємося від В'ячеслава Запорожця. Він приєднується до нашого ефіру. Добрий день, пане В'ячеславе.
Вітаю, бажаю здоров'я всім.
Навзаєм. Тож, де ви побували і з якими труднощами зустрілися під час прогулянки?
Спочатку ми були на Софіївській площі, потім пішли до Михайлівського Золотоверхого, де техніка побита. І зразу ж я був здивований, добре знаю цей маршрут, але коляску не завжди з тротуарів було з'їзд, не було бордюрів обладнаних для цього. Ось. І треба, ну, зазначити, що більш уважно треба дивитися, бо багато колясочників. Потім ми поїхали на вечерю на Арсенальну, де у нас пішохідна зона. Там багато цікавих ресторанів. Я завжди, коли приїжджаю в Київ, я беру наших героїв-ампутантів, і ми йдемо в якийсь ресторан. Я був здивований, що на Арсенальній ми в п'ять ресторанів заходили і не, не були обладнані ресторани. Є пороги, є е, сходи. І не буду називати ці назви, але нам приходилось брати руками коляску і підіймати її. І я бачив, як наш герой Михайло, ампутант-десантник, у нього нема двох кінцівок, ну, він засмучений був. Да? Він, я розумію, що якщо б нас не було, а нас ще було два хлопця з нами, які допомагали, то хлопці на колясках не зможуть отримувати, відвідувати ресторани. Да? І е, я як будівельник, да, в мирний час я будівельник, я пам'ятаю, що у, не, у нас в Києві є е, благоустрій, управління по благоустрію. І я пам'ятаю, що це їх е, зона відповідальності, вони е, мають змогу виписувати приписи, штрафувати вплоть до того, до закриття такого закладу. Тобто власник кожного магазину, ресторана повинен обладнати для маломобільних груп. Да? І це дуже треба на це увагу. І по пішохідним зонам нашим, по паркам треба пройтись, да, щоб теж благоустрій подивився, де може коляска проїхати, де не може проїхати. Це дуже важливо.
Фактично зараз ви говорите про центр самісінької столиці. Чи залишали ви відгуки стосовно цього адміністрації закладів або, можливо, скарги, аби вони звернули увагу на це, можливо, усунули недоліки?
Ми познайомилися з адміністратором ресторану, де ми були, да. І ви знаєте, на жаль, я не бачив таке розуміння, да, цієї проблеми. Ну, типа, до нас не так часто заходять. І зараз, ну, у мене такий челендж, я навіть друзів прошу, щоб наші герої, це як одна із реабілітацій, да, соціальна адаптація. Хлопці повинні ходити в ресторан. І в кафе, в ресторани. І я дум-, думаю, що власники ресторанів мене почують, навіть будуть пригощати наших воїнів, які втратили кінцівки, обідом чи навіть кавою. Бо, на жаль, я не бачу реакцію суспільства. Коли ми приходимо, ну, коли я бачу військового пораненого, я завжди підійду, поздороваюся, спитаю: друже, яка допомога тобі потрібна? Там, пригощу чимось, да, е, увагу приверну. Це дуже важливо, бо ми от в суботу по місту пройшлись, ви знаєте, ну, якось люди нас, е, ну, цураються, що ли, да? Ну, ну, ніхто не підходить, да? А, під, підійшов, був на ротації військовослужбовець з Бахмута, він підійшов, пожав руки, познайомився, привітав. Ну, це так.
Пане В'ячеславе, зрозуміли вас.
На жаль, так.
Ще хочеться розуміти, ви багато відправляєте, часто відправляєте своїх підопічних і за кордон на лікування, на протезування. Нещодавно хлопці повернулися із Сполучених Штатів Америки. Чи відгукувались вони, як там місто пристосоване до, для маломобільних людей? Чи порівнювали вони, як там, як там вони могли пересуватися в будь-яких закладах чи навіть по вулиці і в Україні?
Наші два хлопця були в Вашингтоні, потім вони були в Міннеаполісі. І е, хочу зазнати, зазначити, що дуже їм сподобалось. Е, на колясці був Андрій Сапковський, у нього теж нема двох ніг. Е, колясочникам, ну, зелене світло, е, люди зупиняються. В вихідний день, е, в суботу та неділю, ветерани виходять на центральні вулиці, їх вітають, пригощають, ну, е, кожен тиждень. Да? І головне, що, що я відмітив, хлопці знаходились в Міннеаполісі, Prosthetic Foundation, центр, і він мав на першому поверсі з витринами реабілітацію. Спочатку я так дивлюсь, потім питаю у Юрка, чому так зроблено? Він каже, для того, щоб суспільство бачило, як ми займаємося, як встановлюють протези, як вони виготовлюються, як хлопці проходять реабілітацію, навчаються. Тобто саме суспільство, люди з міста, вони бачать, що це військові. І це, ну, заслуговує повагу. Да? І я так думаю, от представте, якщо на Хрещатику, да, на Майдані чи там десь біля ЦУМу, місто бутіка, замість бутіка якогось буде відкритий центр, де будуть наші воїни займатися реабілітацією. Да, щоб ми всі повинні бачити і розуміти, яку плату ми платимо за мирне життя в Києві та й в інших містах. Це дуже важливо, приділити цьому увагу. Да? Керівництво міст, міст повинно взяти коляску, як я це беру, да? Взяти такого військовослужбовця на коляски і пройтись по пішохідним маршрутам, і все стане зрозуміло.
Ми вам дуже дякуємо, що ви підтримуєте наших військових і висвітлюєте цю тему. Дякуємо, що приєднались до нашого ефіру. Вячеслав Запорожець, керівник благодійної організації «Центр спасіння життя», був з нами на прямому зв'язку.